Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «5 хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Чи доречний Христос у нашому повсякденні? Особливо, якщо наше життя комфортне. Чи може наша віра зростати і ставати зрілішою? Наскільки цінуємо ми Ісуса? Як усвідомити вартість своєї віри? Звичайно, ми не прокидаємось вранці з думкою припинити свої відносини з Богом, але все більше стаємо земними, духовно пасивними і сплячими, бо часто йдемо на компроміси зі своєю совістю, бо відійшли від джерела всього доброго – Бога. І постійний компроміс між добром і злом нав'язує нам низькі особистісні стандарти. Але чому в нас погіршуються стосунки з Творцем? У кожного християнина в житті відбувається особиста зустріч зі своїм Спасителем. Коли в усвідомленні того, наскільки велика була принесена за нас жертва, ми припадаємо на коліна біля Голгофського хреста. Ми хочемо витерти його чоло від крові, полегшити його невимовні страждання, і все наше єство кричить «прости» до того, кого наші гріхи розіп'яли. Ми розуміємо, що тепер наше життя змінилось і присвячуємо його Христові. Але з часом теплі стосунки стають прохолоднішими. Не з вини Господа, бо Він говорить у книзі пророка Єремії, 29 розділі: «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Але ж ми щиро полюбили того, хто віддав за нас своє життя. Щиро прагнули зберегти і укріпити наші стосунки. Чому ж так сталося, що Бог і стосунки з Ним вже не є пріоритетними? Часто людина втрачає зв'язок із Богом через світську суєту, проблеми. Ми стаємо номінальними, сплячими ніби християнами, не знаходимо часу для спілкування з Ним, забуваємо про молитву, яка дає силу перемагати спокуси. Є вислів «молитва – це подих душі». Як часто ми самотужки намагаємось вирішити наші проблеми, а життя стає все нестерпнішим. Кожного дня відчуваємо боротьбу із власною волею. Ми гніваємося, дозволяємо негативним, нечестивим думкам виникати в наших головах. Чому ж ми перестаємо вірити, що молитва може піднести наші труднощі до престолу Божого на небесах, де жодна проблема не є занадто великою, і що це ключ до перемоги на землі? Тоді як маємо таку чудову можливість звертатись з проханням до Творця Всесвіту за допомогою. Незалежно від того, наскільки небезпечні наші пристрасті, шлях перемоги той самий. Ісус вичерпав увесь наш гріх і все наше падіння на хресті. Він чекає лише на нас, коли прийдемо і попросимо в нього сили для боротьби зі спокусами і труднощами. Найбезпечніший шлях для людей – залишатися прихильниками Його слова.
Наші очі і вуха можуть обманути нас, а слова Писання відкривають Бога, який виправляє уявлення, спотворені гріхом. Найкраща протиотрута від духовного сну – це обітниця Ісуса, який каже: «Просіть і дасться вам. Просто скуштуйте і побачите, каже Господь, Бог реальний, і Він чекає, щоб явити себе нам. Ми можемо здобути сенс і мету життя, тому що Бог уже попрацював, щоб зробити це можливим. Християнська віра – це не те, що ми робимо для Бога, а те, що Бог зробив для нас на хресті. Коли ми зараз будемо молитися, давайте подумаємо про це. Благословенний і добрий Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого, знову сьогодні з нашими глядачами ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за великий дар, дар любові і спасіння, який Ти зробив заради нас. Ми дякуємо Тобі за те, Господи, що Ти постійно відновлюєш стосунки, які ми розриваємо. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, турбуєшся про те, щоб ми ніколи не втратили з поля зору Тебе, Твоє Слово і віру. Дякуємо Тобі, що сьогодні Ти дав нам зрозуміти, наскільки це важливо в нашому житті. Будь з нами і в цей день, і з нашими глядачами, благослови їх, в ім'я Твоє просим. Амінь. Нехай сьогодні шлях ваш буде благословенний Богом. А я, прощаючись, нагадую, ми чекаємо ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди за електронною адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Також можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. Божих вам благословень і до побачення.